Міноборони спростить процес видачі повісток. Їх планують генерувати в реєстрі «Оберіг» та доставляти через Укрпошту, заявив начальник управління інформаційних технологій оборонного відомства Олег Берестовий. Наразі процес видачі відбувається так. Документи виписують вручну, роздруковують, а потім вони у величезних кількостях надходять начальнику ТЦК, який має підписувати їх і ставити печатку. І лише після цього повістки розносять за адресами військовозобов'язаних. Втім, тепер повістку можна буде згенерувати в реєстрі «Оберіг». Вона буде з електронним підписом начальника ТЦК і далі її відправлятимуть на централізований пункт друку, а звідти в Укрпошту, яка і буде доставляти повістки адресатам. Міноборони ж матиме усю інформацію, де повістка перебуває, чи її доставили і скільки на це пішло часу. Як перевірити вірогідність отримання повістки? Це можна зробити у «Резерв Плюс». В додатку буде функція, що дозволить через сканер QR перевірити, чи дійсно начальник ТЦК підписав цю повістку та чи вона законна. Олег Берестовий вкотре акцентував на тому, що повісток в «Резерв Плюс» не буде.
Ми цього не плануємо, у нас беклог розписаний до середини весни, повісток там немає.
В автоматизованому порядку у Міноборони планують надавати і відстрочки. Це допоможе зекономити час як людей, які потребують відтермінування, так і працівників ТЦК, говорить заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Одна з наступних функцій, яку ми плануємо реалізувати в Резерв Плюс, це автоматична відстрочка. Це один з найбільш затребуваних одна з найбільш таких бажаних функціональностей з боку наших користувачів. Ми постійно моніторимо запити, коментарі, листи, які направляються на Міністерство оборони. Ми вважаємо, що в деяких кейсах відстрочка має надаватися автоматично, без жодних візитів, без жодних додаткових, скажімо так, заяв до ТЦК, без збору папірців.
До прикладу, якщо людина має певну групу інвалідності і непридатна до служби, не потрібно буде регулярно проходити ВЛК. Інформація автоматично надаватиметься у державні органи. Окрім того, автоматизовані відстрочки також стосуватимуться людей, які здобувають свою першу вищу освіту або ж опікунів трьох і більше дітей.
Наприклад, студентам, які знаходяться на денній формі навчання, чи батькам трьох і більше дітей. Адже ці дані вже є в державі, в реєстрах, в тому чи іншому вигляді. Наприклад, родинні зв'язки, зв'язок між батьком, матір'ю, дітьми є в Державному реєстрі актів цивільного стану. Там є певні окремі ситуації, при яких ми не можемо отримати дані одразу, але в більшості ситуацій ми можемо електронним обміном закрити цей кейс.
Загалом у планах Міноборони перетворити додаток «Резерв Плюс» на такий собі онлайн ТЦК.
Частину нових послуг запустять восени, інші через певний час. Зокрема, добровільне направлення на ВЛК за запитом людини або ж онлайн-рекрутинг, якщо військовозобов'язаний хоче мобілізуватися добровільно. Усе це працюватиме в електронному вигляді без необхідності ходити по установах і збирати папірці. Що про таку цифровізацію думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.